Всім привіт! Кажуть, якщо розповісти про свої плани, то потім буде соромно не втілити їх в своє життя. В мене так працює. І тому я сьогодні вирішила почати розповіді про свій садовий сезон двадцять двадцять п'ять з планів, які я маю на цей рік. Я наміри люблю більше, ніж цілі. Тому в мене є наміри працювати в цьому сезоні зі структурою свого саду. Шість років тому мій сад виглядав зовсім інакше. І в цьому році я вирішила, що мені обов'язково, обов'язково треба додати структурних елементів. І це будуть живоплоти. І я закохалася в троянди, і тому живоплоти, один з них буде трояндовий. Як це все буде виглядати і що я буду робити, я вам буду розповідати і зараз теж трішечки розповім.
Саме тут і трішки лівіше я посаджу дев'ять, а може і десять троянд.
Я хочу зробити свій сад гарнішим. Це цілком нормальне бажання, і кожен цього прагне. Я хочу посадити дев'ять троянд, шість сорту Ті Кліпер і чотири, о, це буде десять, п'ять сорту Ті Кліпер і чотири сорту аспирин. Я обрала ці троянди, бо сорт аспирин, наприклад, в мене є, і я його обожнюю. Я хочу, щоб оці, оці білі а, хмаринки були в моєму саду у достатньої кількості. Троянди Ті Кліпер в моєму саду немає, але я стільки про неї чула і подивилась про неї відео, подивилась е, світлини з нею, і я закохалася в цю троянду. Але в мене є ще таке е, таємне бажання, я хочу ці троянди продавати, пропонувати на зріз. Бо, наприклад, аспирин стоїть у В Азії винятково більш ніж тиждень. Так от, я хочу з троянди Ті Кліпер і аспирин зробити живопліт. Це буде не такий класичний живопліт, а, а щось на кшталт. Що я хочу зробити ще? Я хочу в цьому році попрацювати з межою, з садовими кімнатами. Для цього я буду живцювати свої кущі, які в мене є. І є в мене намір е, зробити живоплоти з пухиреплоднику і з форзиції. Про форзицію мрію вже дуже давно, декілька років. Після того, як побачила живоплоти в Данії з форзиції, це дуже виглядає гарно. Так от, я хочу здійснити цю мрію. Життя йде, а в мене нема живоплоту з форзиції. Це треба робити. Живоплоти із троянди, живоплоти з пухирепліднику і живоплоти з форзиції. І це, ну, майже основне, головне з того, що я хочу обов'язково зробити в цьому сезоні. Але це дріб'язок <laughs> в порівнянні з тим, що я буду робити в своєму саду впродовж сезону двадцять п'ятого року. Бо в мене нікуди не поділася квіткова ферма. Я в прошлому році, ну, майже розчарувалася, але мені було дуже, дуже боляче бачити, як квіти в цю жахливу спеку не витримують. Але прийшла зима, і я зрозуміла, що ні, я не буду опускати руки. Я хочу все ж таки вирощувати гарні квіти і пропонувати їх на продаж, на зріз. Бо все ж таки в мене є невеликий, але приємний досвід в тому, що квітку я в змозі виростити в своєму саду. Тому квітковій фермі бути, і що я буду вирощувати на квітковій фермі. Жоржини обов'язково, сітарія обов'язково. Обов'язково буде цинія, обов'язково буде космея, обов'язково будуть чорнобривці, обов'язково буде скабіоза, буде лілія. І багато що ще це будуть пагони малини, ожини, ще аліум. В мене ще є аліум, і я точно буду його пропонувати, особливо білого кольору, він дуже гарний у букетах.
Раніше, коли я читала про Другу світову, мене дивували люди, які продовжували писати картини, книжки, займатися наукою. А зараз я розумію, що це єдиний спосіб зберегти себе, робити те, що любиш.
Ви це вже знаєте про мене. Я <laughs> не тільки читаю книжки, але я почала їх писати. І в мене є сумніви на цей рахунок, але все ж таки я їх долаю, свої сумніви, і продовжую писати. Книжка «Дівчинка в саду», багато хто з вас вже її має, знає про неї. Вона про те, як маленька дівчинка відкриває для себе таємниці саду і як вона закохується в сад. Інша книжка, яку я пишу, вона про мене. Проект п'ятдесят п'ять плюс двадцять або щоденник жінки, яка вирішила гідно старіти. П'ять років у проєкті вже пройшло, я про це написала. І в моїх планах на цей сезон знайти видавництво, яке прочитає цю книжку і захоче цю книжку видати. Ця книжка стала повчальною, <laughs> вона мене навчила дечому, про що я стала думати, коли писала її. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви захочете її прочитати. Ще я дуже хочу, щоб в цьому сезоні в мене були подорожі у ваші сади. Але ж війна. І я намагаюся шукати сади поблизу, щоб далеко не їздити, а десь поблизу знаходити цікаві сади. Вони є, їх багато. Насправді садів, гарних садів дуже багато. Але ж це треба, щоб власник саду дозволив прийти в свій сад, з ним треба познайомитися, йому треба сподобатися, викликати довіру в нього. І тоді, можливо, він дозволить знімати в своєму саду. В мене є попередні домовленості, і я дуже хочу, щоб в цьому році я вам показала деякі сади, які гарні, чудові, і як вони лікують своїх господарів. Ну що, це перше відео, яке я зробила в цьому сезоні двадцять п'ятого року про мої плани на цей сезон. Я сподіваюся, вони здійсняться, але, <laughs> але вони здійсняться у свій спосіб. Саме головне, щоб я отримувала задоволення від цього сезону, щоб він був гарним, щоб він був насиченим і щоб квіти квітли і дарували щастя. Я бажаю цього собі і вам.